Стройка, день сто тридцять сьомий. Ну що ж, вернулися ми знову у ванну. Починаємо готувати стіни до вкладання плитки. Я сьогодні погрунтував повністю все, але перед тим в ось цих місцях, тут де були напливчики, я пробігся повністю по всіх місцях, де я перештукатурював терочкою ось такою. Так вона виглядає, я її вже показував. Менше з тим. Пробіглися, бо ці напливчики трішечки давали слой, щоб у нас все було рівно, щоб у нас була гарна плоскість. Я їх постесував, все попилососив, попилососив стіни і перегрунтував. Грунтував я не міцним ґрунтом, а більш-менш середнім, як можна сказати, бо в мене концентрат, я його просто розбавляю, скільки тільки мені потрібно. І так, що я можу сказати? Ґрунт проявив наші тріщини. Тріщини нікуди не ділися, навіть на тих місцях, які я перештукатурював. Як можемо бачити, ось стара тріщина, точно там само пішла тріщина далі. Ну і проявились багато дрібненьких тріщин. Ну це взагалі не страшно, бо ці тріщини не бухтять і ці тріщини не ламають плоскість, це просто трісла штукатурка. А по ось цих великих тріщинах, де у нас нова штукатурка, це може значити те, ну, по-перше, що стіни ось такі ходуном ходять. Це само собою, це я добре знав. Друге, будинок сідає, ну це не основне. Основна проблема в тому, що в нас хиленькі стіни, це раз, а сама основна проблема в тому, що примикання до стелі не пропінене, а забите розчином. Я так підозрюю, що моноліт давить на стіни, стіни на схиленькі і починаються ось такі тріщинки проявлятися. Тут під цеглою я тріщин ніяких не бачив, вірніше під штукатуркою, бо я тут до цегли зачищав. Але я так розумію, що стіни в нас ходять ходуном. І маємо такий результат. Оці всі тріщини, що на свіжій штукатурці, вони не бухтять. І плоскості вони не ламають. Штукатурка вистояла більше місяця, так що вона сто відсотків набрала свою міцність і висохла.
Ну, але від тріщин, я так зрозумів, ми нікуди не дінемось. Була б то гіпсова штукатурка, ми б цього не бачили, їх би не було, бо гіпс м'ягенький матеріал. А чим твердіший матеріал, чим твердіша штукатурка, тим вона має більшу тенденцію тріскати при висиханні. Хоча в нас сохло все досить, можна сказати, в дуже хороших умовах. В нас тут було десять градусів, не нижче, і плюс-мінус там до чотирнадцяти, не більше. І по вологості в нас тут також було все нормально. У нас тут квартира стояла, стіни стояли, ніяких <clears throat> перетягів не було, вікна не відкривалися, бо це все робилося зимою. І, в принципі, вона би мала висохнути ідеально, без тріщин. Ну, але стіни своє роблять. Перекриття давить на стіну, демпферу ніякого немає між цеглою, між закінченням стіни. Давить на штукатурку і маємо такий результат. Причому ось ця стіна капітальна. Це є фасадна стіна з другої сторони. Тут у нас бетонна опора, десь от доц. А далі в нас цегла. Ну, як бачимо, там, де опора, тріщин немає, а там, де цегла, у нас ось такі японські ієрогліфи повилазили. Так що ось так, мене це зовсім не хвилює. Все гарно, все міцно, все рівно. Більше мені не потрібно. Воно нікуди не дінеться. Ці тріщинки — це просто штукатурка трісла і все. Я думаю, що плитці абсолютно нічого не буде від таких тріщинок. Тим більше в нас клей еластичний досить, він призначений для теплих підлог. Так що, думаю, все буде добре. Тепер по плитці. А ще додам, після того, як ми перегрунтували, я два рази перемив повністю підлогу, щоб не лишати ґрунт на плитці, <clears throat> щоб його потім не відчищати довго і нудно. Перемив два рази повністю підлогу, сантехніку там, де накапало, і все, маємо гарну чисту ванну. Тепер по плитці, по розкладці. Виявилося, що плитка двадцять п'ять на сорок. Я чомусь думав, що вона двадцять на сорок. І я собі зразу прикинув, що в нас буде три плиточки і ванна. Ну, так не виходить.
двадцять п'ять, двадцять п'ять, це в нас п'ятдесят виходить. Ванна, стандарт висоти ванни шістдесят сантиметрів, може нижче. В нашому випадку ванна буде чуть нижче, бо ми будемо купувати ванну Калдевей, якщо купимо, якщо знайдемо. А разом з ніжками заводськими висота такої ванни складає п'ятдесят три — п'ятдесят чотири сантиметри. Так що ось так. Що це нам плюс-мінус дає? Картина виходить досить непогана. Ми ложимо два ряди плитки. Дальше, чи навіть ні, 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 два ряди плитки якраз. І ми можемо на ці два ряди плитки засувати ванну спокійно. А вже те, що піде вгорі, ми будемо різати. Різати ми маємо чим. Різати, шліфувати, як заводський край з виглядом, ми також вміємо. На глиняній плитці, я думаю, це буде набагато швидше і простіше. Головна надія на плиткоріз, щоб він різав рівно по лінії. Тоді це буде ще простіше і ще швидше. Ну, в принципі, можна і ручним склорізом різати, якщо дуже треба точного різу. І будемо собі потрошка бавитися. Який в нас план? Я викладаю два ряди повністю всюди по периметру. Потім закладаю плитку не на клей, а просто ставлю на хрестики і на С В П, щоб вона не впала, і жену стіну аж до гори самої. Плюс-мінус схожа ситуація буде з боками. А потім приїде ванна, яку я ще не купив, і я її засуну. У нас відстань метр п'ятдесят два — п'ятдесят три від стінки до стінки. Ванну ми купимо метр п'ятдесят. Я маю велику надію, що слой клею і плитки перекриє так впритик і півтори сантиметра нам по краям треба нагнати. Ну, будемо бачити. Не вийде, то зробимо силіконовий шов грубший і все. Хоча мені таке не подобається рішення. Ну, але шпажку в пів сантиметра з плитки з цього краю точно я робити не буду. Ну і друге, в нас в ванні буде борт розсувний. Не знаю, як він правильно називається, типу купе. Не будемо, ванна мурована, хоча б я з радістю мурував. Тому тут все таки зроблено, щоб ми відксували наші дверки, у нас тут була краса. І ми будемо повністю закладати. Борта ванни ми будемо, хоч вона сталева, товщина плюс-мінус три міліметри, ми все рівно будемо на рейки ложити. Ми купимо алюмінієвий профіль і прикрутимо вздовж стін, де в нас буде стояти ванна.
І швидше за все ми ванну посадимо на рідкі цвяхи на ці бортики, бо на силікон мені не сподобалось. Я садив себе на силікон, ванна все-таки чуть-чуть хід має. А на рідких цвяхах там вологості не буде, акрил не роз'їсться, не розтечеться. На рідких цвяхах вона буде більш-менш твердо стояти. Можна, в принципі, відразу на плиточний клей, але мені щось та ідея не дуже подобається, ще й брудно буде. Менше з тим. По самій розкладці плитки. По розкладці досить непогано виходить. У нас тут, здається, чотири плитки і більша половина п'ятої. Або три плитки цілих і більша половина п'ятої. Хто хоче, порахуйте, метр п'ятдесят три і довжина сорок сантиметрів. Бо в мене вже голова не варить під кінець дня. Получається добрячий кусок плитки, так що можна навіть не розганяти по бокам плитку. Можна спокійно обріз, обрізок залишати, лишається десь обрізати сантиметрів десять, це максимум. Ну, це я так на око прикинув. Так що по цій стороні все дуже гарно виходить. Якщо ми навіть залишимо тут обрізану плитку, ми це бачити будемо, але портити картини воно не буде. Буде все гарно. Дальше. По цих стінах. Я буду на цій показувати стіні, бо паралельна стіна ідентична. Що у нас виходить тут? Тут у нас виходить ще краще, обрізок в кінці виходить ще менший. Тобто в нас тут доцільні плитки, якщо брати від цього кутика. І в нас тут виходить ціла плитка. Десь отак залишається сантиметрів п'ять плюс-мінус. Тобто від цільної плитки треба буде відрізати плюс-мінус п'ять сантиметрів. Тут ще гарніше буде. Цього також ніхто бачити не буде. Тут практично, можна сказати, цільна плитка буде. Ну і тут ми будемо гнати цілі плитки. Ну, ясно, що вони будуть обрізатися по порталу. Звідси також ми підемо цільною плиткою. Судячи з цієї стінки, в нас десь різниця десять сантиметрів. То я просто над порталом два ряди плиток обріжу на десять сантиметрів менше плитки, дві і все. І по центрі порталу ми цього бачити також не будемо, все буде гарно. Можна і постаратися і попідрізати ще плиточки, тоді ще гарніше буде. Ну, наразі, думаю, так зробити. десять сантиметрів в очі кидатися не буде, це не смужка там п'ятисантиметрова. Маю на увазі мінус від цільної плитки. Тобто у нас ціла двадцять п'ять, Мінус десять, там п'ятнадцять виходить. Вибачайте, що воджу вас в оману, тьфу ти. Ціль на сорок, віднімаємо п'ятнадцять. Так що тут така вставочка буде непомітна, можна сказати. Ну і дверний портал я все-таки вирішив обкладати плиткою. Ми будемо круг дверей давати такий самий профіль. З ванни ми будемо його бачити так, з приміщення ванни буде смужка, а в самому порталі буде ось така смужка. Тобто ця широка смужка буде йти тут, а вузенька буде в нас йти тут. Ну і ми будемо давати виліт з широкої сторони, щоб ми сюди вложили потім плитку. Коли в нас поставляться двері, у нас вже буде стояти плитка з профілем і з вильотом. Нам поставлять двері, і ми потім всі плиточки на піну запінимо і все. Кидати слої, бо слої тут будуть немаленькі, двері по-любому не будуть впритул, буде скос, будуть розгорнуті відкоси, швидше за все. І такі слоя, як на мене, вставили плиточку, запінили, плиточка вперлася в двері, в паз спеціальний, куди вставляється телескопічний налічник. А тут клеїмо скотчем до стіни. І все запінюємо. Пінка плитку випре так, як нам потрібно, і все. І так рядом догори, догори, догори. Ну, це я так думаю. А по факту будемо бачити, якщо ідея з пінкою провалиться, тоді відмінимо. Будемо садити тоді на слой. Ну і що ще я хотів додати? <clears throat> Хотів додати, що досить непогано тут виходить. Ми сміливо можемо обрізати плитку по центрі, ось звідси, щоб була плитка по центрі водорозеток над ванною. І ми будемо мати ще запас в кінці. Тобто, якщо починати з обрізаної плитки, тут практично тіло плитки ціле, тут десь різниця в сантиметрів три, може чотири, якщо брати цільну плитку. тридцять п'ять, здається, оця лінія від стінки, ну якщо ванна сімдесят, поділити на двоє. тридцять п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів нам лишається обрізати.
Так що тут також дуже гарно. Тоді ми приходимо до цієї стіни взагалі практично з цілою плиткою. Будемо думати, бо тут річ така, якщо ми будемо різати так, тоді треба буде кожен край різати точно і його шліфувати. А це роботу добре уповільнює. Так що будемо бачити. Можливо, я спочатку буду цю стіну робити, а тоді обрізки закрию цільною плиткою тут. В такому випадку це буде швидше. В принципі, воно і правильно закривати отак стіну. Будемо бачити. Будемо бачити, як у нас піде справа. Хоча я хочу спочатку вигнати цю стіну до стелі аж, а від неї вже відштовхуватися по краях. Ну, ясно, що лишати тут місця для того, щоб всунути ванну. А над ванною плиток не буде, так що ми чуть-чуть ванну припіднімемо і опустимо, вже виставимо так, як нам потрібно. Так що якось так. Буде десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів плитки над ванною. Як на мене, досить непогано. Це не смужка там в п'ять сантиметрів. п'ятнадцять – це більша половина плитки. Так що ось така картина у нас з плиточними роботами виходить на сьогоднішній день. Буду я збиратися, їхати додому. Бувайте!